Із днем працівника освіти тебе я хочу привітати, бо я хотіла схитрувати і тебе зачарувати. Сьогодні дуже гарний день, адже настав вже жовтень, а також уже неділя, тобто ви уже на хвилі. Ви серця наші зігріли, ми як зірки засвітили. Все для вас, викладачі, ми бажаємо удачі. Любий викладач, я вірний твій слухач, пісеньку тобі співаю і святом тебе вітаю. Сьогодні дуже гарний день, адже настав вже жовтень, а також уже неділя, тобто ти уже на хвилі.